Оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що повітряний простір Польщі порушили саме російські безпілотники. Командування назвало це актом агресії. Тож фіксація і назва порушника офіційно відбулася. За наказом оперативного командування Збройних сил Польщі негайно розпочали оборонні процедури. До речі, хто забув, то Польща найбільше, хто купує зараз зброї у всьому світі, купує європейську зброю, американську, південно-корейську, тому що готується до війни з Росією. Але давайте відверто казати, те, що ми зараз спостерігаємо, це елемент гібридної війни. Росіяни намагаються промацати оцей больовий поріг окремо Польщі і окремо НАТО. А ще це гібридна спроба тиснути на Польщу з метою припинення діяльності військово-логістичного хаба в Жешові. Вони якби показують, не хочете більше дронів, закрити хаб і нічого не буде. Москва натякає Варшаві: не хочете подібного, закрийте хаб. І треба розуміти, що Польща може обрати різні варіанти. Нам важливо, щоб вони не прогнулися. І зараз від Навроцького залежить те, який варіант обере Польща. Але вже зараз зрозуміло, що промацування після цієї ночі Польщі не припиниться.